Так, всім доброго ранку. Знову мене чекає зимова рибалка. Покажу, що я буду сьогодні експериментувати. Хочу зранку пройтись балансиром і блешнею, коли риба найбільш активна, а потім вже спробувати ловити безмотилкою. Безмотилка називається лісотка. На мою думку, це краща безмотилка, яка є. Там на любу рибу, чи на окуня, чи на плотву, ну але основна ціль — це окунь, звичайно. Так, і хочу пробратися на секретну точку, як її називають тут місцеві. Ну, бачу, що вже одна машина є. Думав, буду перший, але не повезло. Так що пробираюся. Вже якщо доберусь, то включуся. Покажу, що там, яка обстановка. Цікаво тільки, скільки їх там чоловік. Я надію, що не 5. Бо якщо більше, то на тій точці не буду що робити. Вона не є дуже великою. Так що пробираємося. Так, ну що, поробив я лунок 15 і от вже перша тільки що покльовка була на балансир. Це вже добре. Що тепер треба щось зловити. Покажу зараз. Отакий балансир на натуралці синього кольору із таким червоним, навіть рожевим носиком. І от якийсь окуньок тільки що взяв. Глибина невелика, десь може метр, може менше. Нічого не буде, то будемо ставити безмотилку і пробувати на неї тоді здурити якогось окуня. Так, ще була одна покльовочка. Вже наступна лунка. По одній покльовці всюди. Окунь присутній, значить нам безмотилку має брати. Ну, але хотілося б хоч пару штук на балансир зловити. Та як на нього клюють крупніші трошки окушки. О, знов підбив. Є рибка. Знов підбив.
Починаю рубати на кожному опусканні знов. Ну, але якийсь видно дрібний, бо не може проковтнути. Є. Ха-ха. Нарешті перший. Отакий. Ну, вже не такий маленький. Знов покльовка. Так, і що я одягнув безмотилку? Його вже була перша покльовка. Нові кивочки лавсанові поставив. Такі довші, десь, напевне, по 8 см. Якраз підібрав під вагу безмотилок. І от покажу безмотилки, це вони робить їх Євгеній з Кременчука. Отакі лісотки. В'яжу на петельку невеличку, так, щоб вона гарно грала, і пробую. Є, тільки опустив. От і безмотилка. Головне, щоб не запутувалося. От і вже є перший вузлик. А я хотів глибину налаштувати, а там вже риба сидить. Оба, є. О, це вже гарний. Другий пішов, клас. От такий вже міг на балансирі засіктися. Пробуємо ще. З'їв. Ну, ще є чи нема? Так, тут в мене жилка 001 і також ще маю одну вудочку з жилкою 0085. Перемотав, бо в мене там була 79-та. І щось було вже мені обірвало одну безмотилку. І так, щоб. Опа! Так, щоб перестрахуватися, думаю, вдіну я трошки-трошки товщу жилку. Не знаю, чи то воно щось поможе чи ні, але вже так психологічно спокійніше, що в мене жилка товща. І якщо щось клюне більше, то Є ще якийсь шанс його витягнути. Опа! Ну тут такі вже пішли дрібненькі окуньки. Але процес йде і рибка кльовує. Зараз знайдемо. Опа! І крупнішого. Зразу сам відпав. Їх там зібралося багато, вже 4 штуки з лунки. Так, ну що, так рухаюсь помалу там, де би мало бути глибше, якщо воно тут так і буде. Бо тут щось трошки помінялася глибина, я бачу. Але зараз попробую. Є. О, такий ще один. А, сьогодні буде сонячний день, а я думав, що тільки з обіду сонце встане. Ну, то синоптик завжди так передає. Передає одне, а воно все по-другому. Ну, тільки, певно, що навіть 9 години нема, а вже сонце починає світити. Щось не знаю, в похмуру погоду мені більше на зимовій рибалці подобалось ловити. Є. О, гарний. Аж жилочка заскрипіла. Знову. Є. Ну, процес йде. Супер. Безмотилка від Євгена рулить. Зразу. З першого пускання. На новій лунці. Клас. Є. О, непоганий.
Ох, це найбільший, напевно, за сьогодні. Отакий окушок. Сонце буде лупашити сьогодні нормально. Лише вдів найтепліше термо. <laughs> Тому, щоб не змерзнути, там мінус 4 передають. Воно, щоб ще зараз плюсової не було. О, пішла глибина. Нормально. Вже не 70 сантиметрів, як там. Постукаємо по дну. І вже щось сиділо. Знову. Є. Опа. Що ж ти не засікався зразу? Гарний окуньок. І знову. От на декілька десятків сантиметрів глибша лунка, і тут зовсім інакша ситуація по рибі. Вона принаймні є. Відкликається на кожне опускання. Ну, тут ще є ще глибші місця. Я спробую обловити свої ці лунки, що поробив, а потім піти на ті глибші місця. Тут навіть проводку не треба було робити. Він сам лупить зразу. А, що, зробив ще 10 лунок. Я ще не міряв. О, то нормально. То тут така сама, так?
Зараз попробую. 10 лунок, то й хватить. Не хоче. Ставте то, що має в кінці ці такі кольорові.
Ні, я тут таке одного зловив.
О, зловили, бачите. Вона не має просто самий голий гачок, знаєте, а там має такі ці. Якась резиночка чи що там.
А тут, по-моєму, був такий напівок, Так, тут був такий кубик такий.
Щось злетіло, певно, так? Ну, о, то це нормально. Що, мужики ловили на жерлиці, побачили, що я ловлю на безмотилку і собі захотіли, подоставали якісь свої і вже одного окуня зловили. Так що беремо ящик і йдемо туди. Коли я піднімаю вверх. Опа! Гарний. Це вже гарний. Чого ж він перший не клюнув? А дав шанс такому дрібненькому. Опа. Гарний, гарний. Фух. Кабанюрчик. То влупив, який горбатий. Клас. Ну, це вже мій рекорд на безмотилку. І 0,1 жилочка витримала, поскрипіла трошки, але кабанчика витягнула. Ще один. Ну, також непоганий. І, до речі, тут мілкіше. Просто тут риби більше, напевно. Щось такої глибини нема. Як я собі думав, що вона тут буде зараз там хоча б до 2 метрів. Ага. Просто рибка є. І клює гарно. Ох, і зразу такий гарний. І зразу гарний. Тільки постукав по дну. І знову був удар, навіть почув. Не то, що по кивку, а по самій вудочці почув. Як він влупив.
Так, ну що, влупим чайку за тих окушків. Яка смакота. Пити гарячого чаю. Хоч вже, я думаю, такого морозу нема, десь -1 може. Ну, почався вітерець, то трошки хоч прохолодно стало, то на сонці вже зовсім почало парити. Ну, поп'ю трохи чаю і продовжу. Ну, окуню вже наловив добряче. Свіжа лунка зразу дає рибу. Зразу. Тільки впустив. То я туди заліз в кущі, там вже взагалі десь 50-60 сантиметрів була глибина і там нічого взагалі не було. А тут вже трошки глибше і пішов рух. Встиг глибину поміряти, він вже є.
Наче і все на мілині.
Ну та тут як де, он тут теж метр десь є. Плюс-мінус. Не в'є вже так мілко. Ах, втік.
Ну.
Там, де ви мене.
Один, от другий такий.
Зараз ці підуть на фотографію, а ті підуть відпускатися.
Ось такі.
Чин-чин-чин-чин-чин-чин.
Я дістав її. Та друга. Де прийшла. А там що всередині? Так, та що посередині. Там окунь висить.
Так. Тепер лиш би вийти звідси по цих плавунах. Ну що, самі бачили, скільки чоловік окушків наловив. Тепер вибираюся звідси і хочу перейти ще на іншу заплаву, але то вже буде інша історія. Так що все. Всім дякую, що дивилися.